Під час слухань на Капітолійському пагорбі у вівторок міністр оборони Ллойд Остін заявив, що, не надаючи Києву підтримки, США ризикують, що Україна впаде під натиском сил Росії. Остін вкотре закликав Конгрес схвалити додаткову військову допомогу Україні і підкреслив, що така допомога сприятиме також збільшенню оборонного виробництва у самих Сполучених Штатах. Разом з тим, на цих же слуханнях очільник Пентагону заявив, що атаки України на нафтопереробні заводи в Росії можуть вплинути на глобальні енергетичні ринки. Натомість він закликав Україну зосередитись на атаках по військових цілях.
The Biden administration has discouraged Ukraine from launching primary strikes against Russia.
Адміністрація БАЙДЕНА не рекомендувала Україні завдавати ударів по російських НПЗ.
Why is the Biden administration discouraging Ukraine from undertaking some of the most effective attacks on Russia's
Чому адміністрація БАЙДЕНА перешкоджає Україні здійснювати одні з найефективніших атак на воєнні можливості Росії?
Certainly, those attacks could have a knock-on effect in terms of the global energy
Безумовно, ці атаки можуть позначитись на глобальній енергетичній ситуації, але, відверто кажучи, я вважаю, що для України краще буде зосередитись на тактичних та оперативних цілях, які можуть безпосередньо вплинути на поточну боротьбу.
situation. But quite frankly, I think Ukraine is better served in
The Biden administration doesn't want gas prices to go up in election year.
Для мене виглядає, що адміністрація БАЙДЕНА не хоче зростання цін на пальне у рік виборів.
All other actions are taken to drive up gas prices.